Наш народ сформувався як православний народ, у котрого тогдашній, принесений Кирилом і Мефодієм юліанський календар церковний богослужебний, став для нас, древніх русинов, як національний. Подобно тому, як євреї донині мають свій національний єврейський календар. До сих пір мають китайці свій національний китайський календар. Японці, в'єтнамці там. То вияснилося, що наші предки, як прийняли, так донині жителі Закарпаття для нас юліанський календар, богослужебний календар, котрий определяє наше духовне розвиття, національні пріоритети, или ми добавимо більше, національний код нашого народу пов'язаний з юліанським календарем. Вот почему, що національне, то завжди береглося. І коли западні фанати заводили унію, то вони народ зломили, бо держава ламала всіх. Но наші люди тогда, котрих зломили в унію, поклали условіє. Добре, ми на нашій службі будемо споминати місто православного патріарха єпіскопа Римського, но нашу службу православну восточного обряда не троньте. І наш календар юліанський має зостатися. І кирилиця в богослуженні не сміє бути замінена. І другі ще условія унії. Так сформувалося в нашому народі і в православних, в тому числі і вже меншої частини уніатів, так же само національні пріоритети Кирило-Мефодіївський язик у церкві, кирилиця, восточний обряд і юліанський церковний богослужебний календар. І завжди, навіть за православних ясно було, вони не приймали латинство, но навіть уніати в історії уніатської церкви вплоть до двадцятого віка уніати не приймали латинство, боролися проти латинізації. І в этом отношении майже всі єпіскопи уніатські, кроме отдельних, всегда берегли тот кирило-мефодіївський язик і юліанський календар. Що ми видимо нині? Уже офіціально Уніатська церква у нашій державі, їх лідер об'явив, що з першого десь там сентября вони переходять на новий стиль, якийсь назвали новоюліанський. А то є обикновенний григоріанський. То є тот час, коли вся історія уніатів була боротьба проти латинства, нині в Україні уніати рішили зламати самі себе і нарушити условия унії. В тому числі їм назустріч пішли і П Ц У, котрі вроді би ніби то хотіли бути національною українською православною церков'ю, а виявилося, що вони теж латинники, котрі в грубейшій формі пробували вже двадцять п'ятого грудня завести Рождество, не вийшло, народ не прийняв, но тепер знову наскок на перше вересня перейти їм і П Ц У, і уніатам, як братським двом релігіям, котрі для православних являються неканонічними, вони рішили перейти на новий стиль, нарушивши умови унії, а П Ц У – умови історичної для України церковно-богослужебної практики юліанського богослужбового церковного календаря. І тепер ми кажемо: Господи, яка радость нам, що ми в Закарпатті оказалися вірні, православні стопроцентово вірні традиціям Кирила Мефодія, но і часть уніатів не захоче. Ми віримо, к першому числу вересня велика маса греко-католиків, видя, як їх ламлють через коліно, можуть вернутися до православних. Ну, или, по крайній мірі, можуть відділитися, совершити внутрі унії розкол, де будуть старостильники, більшість із них, і маленька частина новостильників, яким все равно. Що там, ведь маса тепер так називаємих релігій, конфесій являються просто формальними, а їх последователі майже людьми невіруючими, сугубо не церковними. Що ж для нас нині звучить? Ми сьогодні просимо Господа: Боже, благослови наших людей, котрі так смиренно держать то, що нам національно є. Попробуйте вибити від євреїв їхній календар. Попробуйте від китайців вибити їхній календар. Не получиться, не лізьте в наше національне. І ми нині кажемо, Що би се не творило в уніатів і в П Ц У, жителям Закарпаття, православним, уже тисяча сто п'ятдесят років юліанський календар є суто національний наш русинський, і ми хочемо держатися так, як наші предки прийняли, бо іначе будемо ізменниками традицій нашого народу. І Іоанн Богослов нині підтримує нас. В своєму першому посланні, другій главі, пише: «Возлюблені, пишу вам не нову заповідь, но заповідь древню, котру ви мали з начала. Заповідь древнє слово, котре ви чули із початку, ото й держіть». Той, хто християнин, тот получає світло, а тьма у людей невіруючих лишає їх способності видіти события сього світа. Хто говорить, що він во світі, а от брата ненавидить, тот іще дійсно в тьмі, каже Євангеліст Іоанн. Ко любить брата свого, тот пребуває у світлові, і в ньому не є соблазна. Если православні канонічні церкви в Україні нині заявили о миролюбії, о смиренні, готовності терпіти, но призивають к тому й остальних представників релігії, различні конфесії, то виходить, що єдина у нас істинна релігія – це канонічна Українська православна церква, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Ні одного призива нашого блаженнішого не є когось збити, от когось забрати. А коли видимо лідери П Ц У Унії, то вони публічно договорюються, як гонити Українську канонічну церкву, лиш би і так гонити, щоб не зробити її церкву мученика, мученицю. Євангеліста Йоанна слово каже: хто брата свого ненавидить, хто ненавидить Українську православну церкву канонічну і їх вірних дітей Божиїх, а називається віруючим, лжець і обманщик. А хто ненавидить брата свого, тот знаходиться во тьмі, і во тьмі ходить, і не знає, куди йде, тому що тьма осліпила йому очі. Ми признаємо, що іменно сліпота духовна заставляє їх, неправославних і внеканонічної церкви, глядати якісь новшества, наприклад, новий календар, щоб зробити нечто нове, ламати старое, бо Удобно, коли поламаєш старі традиції, дуже легко поламати і самих людей, які живуть у традиції Кирила Мефодія в Закарпаттю тисячу сто п'ятдесят років. Господи, поможи нам сохранити свою традицію. Боже Мати, поможи нам, щоб ми були такі тверді і благословенні, щоб ми дійсно виразили дійсно в життю свою повагу, любов до братів і навіть до гонітелів. Так Бог нас покликає, бо лиш так поступаючи, проявивши себе як братолюбними, людьми, котрі призивають к миру, котрі кожен день моляться в літургії за мир в Україні, за поміч воїнам, за поміч людям-беженцям, за поміч людям, котрі на заробітках. Лиш така наша діяльність свідчить, що ми істинні християни і тьми у нас не є, но пребуваємо в світі, в світлові духовному, і тут на землі видимо, куди йдемо, розуміємо, що приймаємо, добре розуміємо нашу віру, ну і віримо, що і Бог у вічності і нагородить нас наслідством у Царстві Божієм. Амінь.